Привіт! Сьогодні разом з вами побуваємо у справжній казці. Ну, так говорять люди. Якщо у вас немає зимового настрою, а свята вже ось-ось, то вам обов'язково сюди. Це ВДНГ, це зимова країна. Ну що, пішли дивитися, що там? Так, поки метро зачинено, можна приїхати і на своєму транспорті, і на громадському. Їздять маршрутки, автобуси, тролейбуси. Парковка чималенька. Ну і, звісно, вона не одна. Господи, очі розбігаються, куди тут іти треба. Ну і недалечко, майже на вході, є карта, де ви можете все роздивитися, що тут є, щоб, власне кажучи, її не заблукати. Головна красуня ще не сяє, але ми підійдемо трошки пізніше, подивимося, яка вона чарівна. Да, тут ви точно не залишитесь голодним, бо дуже великий фудкорт. Подивіться, скільки всяких таких будиночків малесеньких. Нарешті вмикнуло освітлення. І, чесно кажучи, людей тут вистачає, хоча сьогодні і будній день.
Ми хоч дивимося і знизу, але скажу чесно, нерви трохи лоскоче. І як ви помітили, на кожному сидінні є якийсь прапор, тому що це називається колесо підтримки. Оригінальна назва для такого атракціону. А це вважається один з найстрашніших атракціонів. Ну, можливо, його запустять і ми подивимося його в роботі. І каса знаходиться поруч. Всі квитки можна придбати ось тут. Зараз прикріплю фото. Колись на такій штуці ми з папою катались в Кирилівці. Я думаю, що наступний раз буде там же. Ну і, звичайно, тут є вбиральні, але доведеться віддати 10 гривень. Здавалося б, ну що таке 10 гривень? Блін, ну це такі мінімальні гроші. Але ну чому, наприклад, в Харкові безкоштовні туалети? Блін, ВДНГ, ну це позорище. А ще тут є така локація, як ілюмінаріум. Я так розумію, що там просто такі ілюмінаційні штуки, всякі різні. Квиток для дорослого 250 гривень, дитячий 150. Але чи йти туди за 250 гривень, ну, звісно, вирішувати вам. Як на мене, то тут ілюмінації і так достатньо. До речі, на ВДНГ ми вже колись були. Підказочка зараз буде десь отута. Поки всю музику перекричиш. Але тоді ми були до повномасштабного вторгнення.
Сьогодні якось по-особливому казково. Сьогодні у нас відлига, плюсова температура. Ну і, звісно, стоїть туман. Ну і, звичайно, найбільший атракціон – це величезна ковзанка. І дивіться, скільки бажаючих тут покататись. Гріє? <laughs> Чесно, чи коли руки туди засунуть. Скажу вам чесно, ми вже добряче замерзли, але тут знайшли рішення. Зараз трошки погріємося і підемо далі. І виходячи з цієї краси, ми відразу йдемо до резиденції Санти. І резиденція буде працювати з 15 грудня по 7 січня. А ще ми помітили те, що не всі локації відкриті, і от, як бачите, зараз монтують гірку, це, мабуть, для тюбінгів. Тож згодом можна буде прийти сюди покататись. Ну що, здається, в зимовій країні я показала вам абсолютно все. Тепер ви точно знаєте, де можна взяти собі трошки зимового настрою. Ми додому грітися, з вами побачимося у наступному відео. Ну і, звісно, не забувайте про всі ютубовські кнопочки. Це дуже важливо. Все, па-па!